У Зеленського почало підгорати. Майбутній директор Ф Б Р при Трампі Кеш Патель має намір розслідувати діяльність президента Зеленського. А саме, Пателя цікавить, як Офіс президента використовував гроші американських платників податків і, далі цитата, чи не вигадував Зеленський хибних загроз безпеці Заходу заради нових траншів із Вашингтона. Ну, я думаю, всі ви неодноразово чули ці заяви брехливого нелегітимного президента Зеленського, який казав, що Україна зараз стоїть на захисті всієї Європи. Якщо країни Європи не будуть підтримувати Україну, то завтра Росія може стояти біля їх воріт. Я нагадаю, що кілька тижнів тому подібну заяву робив і Ілон Маск. І він сказав, що просто необхідно зробити аудит і дізнатися, куди були витрачені гроші американців. Справа в тому, що Пентагон не може відзвітуватися за сто вісімдесят чотири мільярди доларів, частина з яких, і звичайно, пішла на допомогу Україні. Скільки з цих грошей дійшло до України, скільки цих грошей повернулись назад у якості відкатів, цього ж ніхто не знає. Але ну всі прекрасно розуміють, що відкати там були дуже і дуже великі. І от Маск каже, нам треба дізнатися, куди витрачались ці гроші, хто їх отримав і чи дійсно вони пішли на допомогу Україні. І саме для того, щоб не можна було провести оцей весь аудит, Зеленський, а також нинішня адміністрація Байдена намагається по максимуму підняти градус цієї війни і займається ескалацією конфлікту. І саме тому Байден дав добро Україні бити американськими ракетами Атакмс по території Росії, тому що він знав, що Путін обов'язково відповість. І це почнеться нова ескалація, новий етап ескалації конфлікту. Ну а в такій ситуації Трампу буде дуже важко зупинити цю війну, а значить аудит ніхто не зможе провести. Саме тому вони зараз виділили ще додатково двадцять мільярдів доларів для України, плюс іще вони там анонсували кредит на п'ятдесят мільярдів. Після чого міністр Марченко заявив, що навіть якщо С Ш А перестане повністю допомагати Україні, то Україні вистачить ще й грошей і зброї для, для того, щоб оборонятися мінімум до середини двадцять п'ятого року. Тобто вони накачують зараз Україну і грошима, і зброєю для того, щоб Трампа не залишилось взагалі ніяких шансів зупинити цю війну. Ну а тепер саме цікаве. Трамп сьогодні заявив, що він проти ударів американськими ракетами по території Росії. І я думаю, що після своєї інавгурації Трамп дуже швидко заборонить Україні обстрілювати своїми ракетами територію Р Ф. Ну а поки що Зеленський робить все для того, щоб підняти градус цієї війни на абсолютно новий рівень. Ну а те, що не можна публікувати в Тіктоці, щоб не заблокували відео, я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.